Всім привіт! Сьогодні я буду звітувати трішки перед всіма, хто донатив, всіма, хто долучився, і всіма, хто поширював відео, надсилав своїм друзям. Якщо не було можливості донатити, це також дало свій результат. І дуже всім дякую. Хочу також сказати про те, що планувалось зібрати набагато більше. Якось була якась надія, що збереться в декілька разів, як мінімум, сума буде більшою, тому що при простій математиці по одній гривні на день п'ять тисяч підписників на той момент, і за місяць це там тридцять одна гривня виходить з людини. І там по п'ять тисяч людей це виходить там більше, ніж сто п'ятдесят тисяч, щось таке, я не пам'ятаю, я раніше це все рахував. Коротше кажучи, як мінімум сто п'ятдесят тисяч я надіявся, що збере цей збір, але е, сума дуже маленькі. Навіть кількість переглядів на відео про збори, вона настільки менша, ніж на звичайних відео, що це навіть засмучує трішки, тому що люди вже настільки зневірилися в владу, вже настільки всі надивились на те, як грабують, як відмиваються кошти і що відбувається взагалі зараз в Україні. Дуже багато є нюансів, про які навіть не хочеться розмовляти, тому ну, я прекрасно всіх розумію, що дуже багато людей вважають, вже не знаю, як, як, як правильно навіть, я навіть не можу підібрати слова до тієї ситуації, яка, на жаль, зараз є в Україні, до якої докотили всі, хто напихають собі кармани, всі ось ці фейкові збори, або ж всі ці приколи там, де є збір, а потім з того збору кошти десь пропадають, звітів немає. Ну, от всі оці ситуації. До того всього всі, хто кладуть бруківки в, в селі, щоб корови по ній ходили, або ж там, не знаю, <laughs> ялинки за сімсот з чимось там мільйонів. Коротше кажучи, безлад. Але дякую всім, хто просто хоча б послухав відео, про що воно, і хоч якось приєднався. Реально, от дякую вам велике. І всім, хто натиснув на це відео, вам також велике дякую, хоча б просто за перегляд. Тому що дуже прикро бачити, що людям вже це настільки, не знаю, чи правильне слово буде, набридло, що вони навіть не натискають на це відео, навіть не хочуть чути навіть слово «привіт». Тому якось це сумно. А давайте тепер перейдемо до того, що ж вийшло зібрати. Взагалом ми зібрали двадцять дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень сорок сім копійок. На карті зараз є двісті гривень тридцять три копійки, точніше не на карті, а на банці, вони ще там. І також туди ще можна додати майже п'ятсот гривень, там чотириста сімдесят три гривні, здається. Це моїй бабусі дали, вона мені відіслала на мою картку, але з моєї картки я зараз не можу надіслати. Дружина Вікторія надійшла на банку, тому можна рахувати, на банці є разом з цими грошима майже сімсот гривень. І е, чому я ще не закрив банку, дізнаєтесь пізніше, а тепер по зняттю. З картки я зняв, е, тож з банки я зняв п'ятнадцять тисяч гривень е, та надіслав е, людині на фінансування виготовлення дрону. Цей дрон вже є готовий, і цей дрон е, також е, переданий деякому підрозділі, про це все також згодом. І також виводилось ще один раз з банки, це сім тисяч шістсот сімдесят дев'ять гривень сорок сім копійок. А ці кошти пішли на прилад нічного бачення для мого батька, тому що йому він дуже необхідний.
Слава Україні! Хочемо подякувати канадським партнерам, особлива подяка е, своєму синові і його підписникам за збір коштів на дрона і ночний прилад. Він нам дуже пригодився в водінні автомобілів і для виконання бойових задач. І ще хочу вас попросити, щоб ви долучилися до збіру коштів на батальйон шейха Мансура, який стоїть зараз на даних позиціях, на яких позиціях не стоять наші українські хлопці, але вони їх тримають. Вони мужньо захищають нашу землю. Слава Україні!
І, до речі, коли він його отримав, буквально через декілька днів, навіть тижня не пройшло, як він йому дуже став у нагоді, тому що по їхньому базуванню надійшла інформація, що в їхню сторону пішли ракети чи, чи дрони, я не знаю, що там було, але він скористався приладом нічного бачення і вчасно забрав свій транспортний засіб, яким він керує, він є водієм, і прилад нічного бачення для нього є дуже важливим, тим, що він одягається як бінокль, але як окуляри на два ока. Він може вимкнути повністю світло в автомобілі і їхати в повній темряві, причому бачучи все, де він їде в чорно-білому форматі. І це досить круто. Приблизно його вартість була п'ять тисяч гривень. І Зняв я сім тисяч гривень, але ось тих, що залишилось зверху, я надіслав одному бійцю. Я не можу сказати, що це за людина, тому що е, на цих людей, які йдуть в батальйон шейха Мансура, е, на них йде полювання, тому що ці люди, навіть якщо вони потрапляють у полон, е, з ними, ну, може статися не дуже приємна ситуація, тому що цей батальйон, він не є в складі Збройних сил України. Перша, це тому, що їм не дозволяє віра, це мусульмани, це чеченський підрозділ. І, не знаю, напевно, Ічкерія, правильніше сказати, аніж Чечня. І от вони воюють за нуль гривень. нуль гривень вони воюють за безкоштовно, в них немає жодних виплат. Все, що в них є зі зброї, це все те, що вони отримують як трофейну зброю, боєприпаси трофейні, техніка трофейна, все, що вони мають, це все трофейне. Це ті трофеї, які вони беруть своїм батальйоном, і це ті трофеї, які їм надають інші батальйони, які є в Збройних силах України, тому що вони знають, що цей батальйон не отримує ніякої провізії, ніяких виплат, і вони їм також допомагають саме трофейним. Тому вся амуніція, яка купується цим батальйоном, все, що їм потрібно, все, що купується, це все купується за їхні власні кошти. І я ці кошти надіслав саме в цей батальйон. Там приєднується нова людина, і їй потрібно досить багато різного спорядження. Дрон, собівартість якого це п'ятнадцять тисяч гривень. Ми його не купили, можна сказати, ми його профінансували, щоб його виготовили за собівартість. На цьому дроні ніхто навіть не заробив. І цей, цей дрон пішов саме до цього нового бійця, який буде працювати з еф пі ві дронами в батальйоні шейха Мансура. Давайте послухаємо відео, можна сказати, відеозвіт з цього дрону. І також я надіюсь, що ви доєднаєтесь до збору, до цієї банки, тому що, самі розумієте, люди воюють не за кошти, люди воюють за помсту, люди воюють за Україну. І, так як сказали мені деякі люди, з якими я спілкувався з цього батальйону, їхня головна мета – це, звісно ж, після перемоги України звільнити Ічкерію. Тому давайте допоможемо, вони точно заслуговують нашої підтримки, навіть дуже заслуговують підтримки, тому подивіться, будь ласка, це відео.
Бажаю всім здоров'я. Хочу висловити вдячність нашим друзям з Канади, завдяки збору яких ми змогли придбати ще одного дрона.
Еф пі ві дрона, який буде використовуватися батальйоном Шейха Мансура для знищення ворога на території України. Будемо вдячні за будь-яку підтримку, так як наш батальйон знаходиться на добровільній основі. Всі бійці, які приїжджають в Україну, які знаходяться на території України, які приймають участь в боях, це добровольці. Тому за будь-яку допомогу в придбанні амуніції, в придбанні оснащення будемо вдячні. Разом до перемоги.
Ну і також мій батько надіслав мені також відео, або я вам його показав, з приладом нічного бачення. Тому він також заохочує всіх доєднуватись до збору саме для забезпечення батальйону Шейха Мансура, тому що вони дуже сильно потребують допомоги. Тому долучайтесь, будь ласка, ще раз до збору, аби підтримати нового бійця і взагалі весь батальйон Шейха Мансура. Якщо ви маєте також своїх знайомих саме в цьому батальйоні, будь ласка, запитайте, чи що вони потребують, можливо, їм можна надіслати кошти, надсилайте їм напряму кошти для своїх знайомих, якщо не довіряєте мені. А всім, хто долучиться, я дуже буду вдячний. Дуже дякую всім за довіру, всім, хто надсилав кошти. Дякую за увагу. Посилання на монобанку і номер картки банку також буде в описі під відео. Потім прозвітую просто, напевно, сумою, скільки я зняв для цього батальйону. І, напевно, буде просто пост в спільноті YouTube або ж в сторіс Instagram.